Сережа.
Наташа! Світлана Анатолівна.
Да, Андрій. Вадим. Саша.
Мені
Ігор!
Мені вважається, що Саша.
Ігор! Ігор! Ігор!
Я вважаю справжнім, справжнім тренером е, Вадима Володимировича. Він найкращий із тренерів.
Дякую.
Мені, е, я задоволений, що маю такого е, наставника.
Вважаю, що мій справжній тренер – це Ісус. А я вважаю, що мій справжній тренер – це теж Ісус.
Для мене справжнім тренером є наставник.
Я вважаю, що нашим тренером є наша наставниця Оля.
Її звати Оля.
Мене звати Ігор, я приїхав з Закарпаття в цей лагерь. Я наставник групи два дванадцять. У мене тренера є, є їх багато. Наприклад, по футболу у мене є тренер, як Ярік, Саша, спортінструктора. Є в мене як наставники теж, яким я можу подражати. А в мене є самий лучший наставник, це Ісус Христос, який я теж можу подражати. Я його беру приклад дуже хороший, читаю Біблію, і він як поступав, я хочу теж так поступати. Но іноді в мене не виходить, я дуже прилагаю усилия і старання, щоб так поступати, як він. Я хочу передати в цьому лагері і показати дітям примір, як Ісус Христос поступав, щоб вони теж навчилися так поступати, щоб вони собі обирали е, хороших е, тренерів, які можуть дати хороші постанови, правильно поводитися, мудрі, дуже розумні, грамотні люди. В цьому, які є таборі, що вони теж так поступали, що вони показували примір дітям, як правильно жити, поступати, як не на словах, а й в житті теж, і в цьому таборі. Хай вас Бог благословить.
Я думаю, що для мене головним наставником є це Сережа, бо він нас багато вчить, як правильно зробити і що не треба робити.
Дякую.
Я вважаю, що мій наставник Саня, він хорошо вчить, ну, хорошо тренує і все.
Всі готові настоящий тренер свого Бога.
Як?
Свого Бога.
Для мене є справжнім тренером Вадим Володимирович. Дуже хороший тренер. Любіть його і поважайте.
Я вважаю тренером Таню.
Па, ну, Паша. Бог.
Ні, то я не справжній тренер.
Ісус Христос. Я сказав.
І Саша.
Ісус Христос.
Оля. Ой, Таня.
Я вважаю, що для мене в лагері, е, в таборі тренер є Ісус. І Надя.
Андрій Миколайович. Хочу е, вгодити йому хоч раз, щоб він був моєю роботою задоволений.
Я вважаю моїм самим кращим тренером це я Андрій.
Моїм найкращим тренером є Андрій Ніколайович.
Для мене в цьому таборі є Христос тренером, тому що Він хоче мене навчити, щоб я був істинним християнином по Євангелію. Амінь.
Вважаю, що найкращий тренер в цьому лагері Вадим.
Хто, хто для вас в цьому таборі є настоящим тренером?
Для мене настоящим тренером в цьому таборі є, перш за все, це наш директор табору, шанована людина. Також наші координатори Юрій і Андрій. От Андрій, в принципі, я під керівництвом цієї людини деякий час навіть і був. То і дивлячись на його, так скажемо, роботу і досвід життєвий, він є досить хорошим тренером.
Я вважаю, що найкращий тренер – це Ігор з Прикарпаття.
Для мене в цьому таборі мій наставник Сережа.
Для мене самий головний тренер – це директор цього лагеря і, все, і мій вчитель.
Тренером в цьому таборі є Богдан.
Е, моя вожата Надя. Вона дуже добра. Е, вона з нами грає в різні ігри. І нам з нею дуже весело.
Ярослав.
Для нас Бог є тренер Андрій.
Андрій.
Для мене тренер Наташа.
Для мене тренером є е, мій наставник Ваня.
Маріна. У нас є е, наставниця, її звати Оля.
Для мене є тренером Богдан.